А знаєте, куди ми йдемо? Напрощу в лісок. А що таке лісок? Ні, то не маленький ліс, а таке село на Галичині недалеко від міста Яворів. Там є чудесне джерело. А ви помітили, чим далі ми йдемо, тим менше людей в окуляри. То не тому, що тут окуляри не продають, а тому, що вода в джерелі. Лікує очі і люди добре бачать. Коли світ був старіший, тут усе було інакше. Навколо джерела ріс дрімучий ліс, а неподалік був монастир. Монахи шукали довго для нього місце. Аж раптом люди побачили, що на калині з'явилася матінка Божа. Тому саме тут збудували монастир. І назвали його в честь Пресвятої Святої Трійці. Люди зрозуміли, що це місце святе, до Бога ближче. А кожне святе місце повинне мати свою чудотворну ікону. І вона з'явилась тут кажуть, що її намалював конах Самсон. Ікона також робила святі дива. Коли хтось тут погано бачить, йому кажуть. Іди до онуфлія, принеси води біля ліска, урочисті студинка є ще одне чудокінне джерело, яке називають джерелом святого Онуфлія. Давним-давно такий святий жив у Єгипті, там, де річка Ніл і піраміди. Онуфрій був дуже цікавим святим. Він жив сам у пустелі і був пустельником. Щоб мав що їсти. Бог посилав йому пальму з фініками. А коли одяг онуфрія змісився, в нього в день виросла довжелезна борода. Нею міг криватися неначе ковдру. Тепер святий допомагає тим, хто до нього молиться. Найбільше людям запам'яталася історія про хлопчика Івана. Маленьким він втратив зір, тоді його мамі приснився старець. І він сказав, щоб вона ранесенько, ранесенько, повела сина до джерела і помила йому очі. По дорозі назад хлопчик вигукнув: Мамо, мамо, коні їдуть. Все своє життя Іван, коли вирушав дорогу, то ставив на підводі свічку, бо коли прозрів, першим побачив коней. На жаль, монастир закрив. Чудотворної ікону вирішили відвести до містечка яворі, але не знали, яку саме церкву. І тут знову сталося чудо біля церкви Святого Юри коли встали як вкопа. Тягнули їх, штовхали, але вони покроку не зробили, поки ікону не занесли до церкви. Там вона є і дотепер. Потім був час Радянської ради. Нічого мудрого вона не нарадила всі місця, де люди молилися, руйнували, розвалили її капличку біля джерела онуфія та її знову поставили на місце. У ліску тепер папські відпусти мої церква і хресна дорога поруч. Відпустить, то коли церква визнає, що місто святе, і всі ходять сюди на прощу. Біля джерела Онуфрія також поставили хресну дорогу. Ой, мало не забула розказати, онуфрій з єгипетською звичай завжди добре. Помоліться йому перед сном, допомагає.